Ой, Юрочка, сьогодні у мене Примор, відкрили Примор. Боже мой, ти знаєш, що таке Примор? Це магазин косметики. Це ж для нас, дівочок, самий небезпечний магазин. Боже, як вспомню, як в радянські часи. Вазелін, крем «Дружба», дитячий і все на цьому, понімаєш? А зараз такі, може, треба було корзину взяти, але ж я не йду в этот Меркадона. Ой, ні, без корзини, без корзини. Коротше, що я зараз хочу? Я зараз хочу зайти в магазин Пепко, потім, звісно, Примор і купляти новорічні прикраси.